Громадяни, по-перше, повинні перевірити себе у списках виборців. Ну, всі знають, що там є мертві душі, так звані. Всі знають, що є фантомні домогосподарства, це люди, які переїхали чи продали будинок, є і нові власники, є і старі. Є ще така технологія, як друга молодість. Це там, де, наприклад, поважні пані, які по 20-30 років у шлюбі, раптом опиняються у списках виборців під дівочими прізвищами, і доведи потім, що от тобі не 20, а 50, і не всі, до речі, борються з цим. Ну і, власне, найважливіше – це спостерігання за протоколами. Як правило, близько 50 протоколів заповнюється за підсумками підрахунку голосів, і підрахунок голосів у нашій країні, на відміну від північного сусіда, це така гарна прозора річ, і там, де спостерігачам, власне, показують кожен бюлетень. Проте, коли їх починають пакувати і заповняти бюлетені, є так званий бюлетень номер 1 і 2, це ті бюлетені, які йдуть на ОВК. То от їх, як правило, заповнюють дуже ретельно керівництво комісій, в той час як спостерігачі бігають із протоколами.